Моє вам вітання. Як видно з попереднього відео, не став я витрачати час на клеєння відео, просто частину другу, третю. Коротше, стільки вийде, стільки випущу. Так, хрестовинки ми поставили, натягнули бочки, прохватили де можна було, проварили оці боковинки з одної, з другої сторони, підготували жалюзі. Отак вони виглядають. Отак, прохваточками. Нічого замисловатого. На кресленнях ці жалюзі виглядають отак. Ось один елемент і ось другий елемент. Це воєдино скидається і маємо те, що маємо. Так, і е, приєднали ще один елемент. Ось він на кресленні. Це, це оця ось стінка. Вона йде оцією площиною в одній площині з скатом, нижнім скатом бункера. Струбцинками з'єднується, прохваточками з'єднується і е, потім це все діло зачищається обов'язково, даби тут перешкоди ніяких для скатування зерна не було. І цією стінкою ми ізолюємо камеру імпелерну. Тобто тут все, все герметично. Такий блок виходить. Так, ось що ми балакали, хрестовина, і ділимо ці кути ще дополнительно пластинками. Так, приєднали полоса п'ятдесят отаким чином. І знизу будемо підстьобувати до неї е, оці, оці частинки, сім таких перетинок. Від верху по п'ять сантиметрів засічки поробили, їх ровно сім. І поїхали варити. Зараз проварю і покажу, як воно вийшло. Так, дивимося, що у нас вийшло. Проварюємо тут, тобто починаємо із верхньої, ставимо її нижнім ребром на п'ятисантиметрову отметку і е, притуляємо паралельно оцій стінці, даби оцим горбочком вона торкнулася і цим. І прохвачуємо з одної сторони і з другої. І обов'язково прохвачуємо там внизу, ну тут видно, вон цяточка.
Збоку, збоку це виглядає так. Ось вони про- проварені там до полоси. І знизу, тобто починаємо з першої, проварили там, там і знизу. Знизу, знизу, знизу. Не прихвачена тільки нижня, виходить. Її можна залізти через імпелерну частину, помучитися, але одну прихватити можна. Ну, в принципі, по, велик... по великому рахунку поток повітря на нижній і верхній не такий великий, щоб прям її одірвало коли-небудь. І отого провара в два сантиметри зверху цілком достатньо. Ну, можна і так. Так. І ми маємо в одній площині це все діло з рівномірними проміжками. Оце потолщення, е, воно е, для чого зроблено? Перше, вона держить жорсткість оцих ребер. І тобто, тут несуча способність шалена. Але ще важливе значення її, вона е, стуляє поток, робить підвищений тиск е, в імпелерній частині, в, в тій камері. І тим самим ми, виходить, робимо повітря більш рівномірне. Тобто вони розподілення за, за рахунок тиску іде в оцих щілинах е, більш рівномірний. І тим самим ми добиваємося такої ярусності поділу е, потоків. Тобто оце стільки ярусів, стільки і струменів рівномірного потоку. Тому е, падаюче зерно розбивається кожним ярусом, розбивається і підтримується. Тобто создається таке ефект підтримки потоку зерна. Ну, це якоби в теорії, як воно насправді, хто його знає, ну, головне, що воно працює. Так, і ще важливий момент, як пробити дірки там, де треба. Ми беремо шмат труби, кладемо там, де вона повинна бути, кладемо, цим самим оцінюємо, де може підчистити треба, де просвіт якийсь є. Обмальовуємо маркером. Далі її убираємо, по оцьому намальованому пробиваємо керном. Просто так цяточки керном робимо через кожні там полтора-два сантиметра. Ну, достатньо там п'яти цяточок. Отсюда б'ємо керном. Ну а з цієї сторони ми, звісно, те керно дуже не побачимо, але коли ми візьмемо наждачку, І потрем наждачкою, то оці бугорочки, вони прорисуються висвітленням. Далі ми ставимо трубу з цієї сторони по цим висвітленням, по контуру, який ми пробили. Обмальовуємо трубу по кругу і маємо, е, маємо вже орієнтов, орієнтир, е, де е, має бути чітко, де має бути проріз. Ну а як болгаркою зробити круг, я думаю, Василій Пустовойченко навчив. Так. Ну і ось видно, упирається. Трошки треба оцю стінку доработати. Видно, що вона не цей. На цьому етапі це можна зробити. Тобто тут болгарочкою підлізти, трошки чухнуть, поки вона не сяде на оце ребро. І вона должна без всяких зазорів тут сидіти плотненько. Так само обмальовуємо з тої сторони, наждачкою потерли і все видно. Так, ну отвори оці можна зробити, тобто накернить зараз, а зробити, коли вона вже і на ногах стоятиме. І засовуємо через стінку е, той шлюз і діло в шляпі. Так, ну я думаю, на це відео достатньо. Наступне відео буде по е, устрою нижньої частини. Тобто на цьому етапі, коли воно стоїть в такому положенні, чого ти не фокусуєшся? Так, в такому положенні, то, звісно, доступ более чем шикарний. Зробити його звідси можна, але то вже для тих, хто легких путів не шукає. Так, все. Чекаємо наступного відео.